При від'єднанні акумулятора автомагнітола йде в захист. Щоб підібрати пароль, на самій магнітолі всередині є код. З Play Market скачуєте програмку, вводите код з автомагнітоли, а програма буде видавати пароль до вашої автомагнітоли. Щоб витягнути автомагнітолу, витягнути спочатку карманчик, відважується вверх, кишенька витягується. У мене там ще кабеля є від камери, то його просунути всередину. Кабель був підключений. Витягнулася кишенька. Щоб зняти саму магнітолу в ці отвори, засунути щось тонке, і вона відкриється. Я користуюсь такими ключиками з набору. Вставляю в ці отвори і просто притискаю. Там і всередині кліпси. І магнітола виходить вперед. Потім так само з іншої сторони. І все, магнітола виходить з свого посадочного місця. Потім на самій автомагнітолі знайти код і цей код ввести в додаток, скачаний з Play Market. В додатку напишеться пароль, який треба буде ввести автомагнітолі. Щоб ввести, перша цифра, одиничка. От, ідуть цифри. Щоб перейти на наступну, слідуючу цифру натискаєте, вона починає мигати. Вибираєте потрібну вам цифру. Переходите на слідуючу цифру, троєчка. Починає мигати наступна цифра. Четверка. Мигає остання цифра. Ввели свій код і затискаєте і тримаєте шестерку.
Ну, радіо зразу виключив, щоб YouTube не включив авторські права. Радіо працює. Також у мене до магнітоли зразу підключений Bluetooth, щоб можна було під'єднатися до смартфону. Під'єднується конекторами в штатні роз'єми. Сюди можна підключати ще мікрофон. Пам'ятаю, це був в комплекті, ним просто не користуюся. І додаткова антена. Штатна щось погано тянуло. Під'єднав її до автомагнітоли. Зараз, в принципі, з радіо проблем немає. Їжджу всюди, вона нормально ловить. Під'єднується в роз'єм до штатної. Взяв ферітові кольця зразу, щоб поміхи забирало. Тут з'єднується. Під'єднав сюди магнітоли. Червоний плюс в магнітолі. Туди пішов. І другий кабель входить в саму магнітолу. Штатне гніздо антени. І з музикою, підключенням любим з радіо більше проблем не було. Можна під'єднатися від смартфона. Замість того, щоб ставити якусь Android-магнітолу, цього, в принципі, хватає, щоб від телефона користуватися. Щоб підключити Bluetooth до телефона, треба включити режим AUX. Затискаємо кнопку Експерт. На табло появляється меню. І стрілочками вибираємо AUX, щоб його включити. Кнопкою плюс включає режим AUX. Тепер зайти в Bluetooth і підключити пристрій. Добавляємо пристрій. Тепер смартфон підключений до автомагнітоли. Після підключення смартфону на магнітолі кнопкою SRK переключити з радіо на AUX. Тепер з телефону буде грати на автомагнітолу.